КарлЮнг, один з найглибших мислителів минулого століття, відкрив нам, що шлях до зцілення починається з простого, але такого складного кроку – навчитися обирати себе. У світі, який невпинно змушує нас озиратися на інших, пристосовуватися, шукати схвалення та відповідати чужим очікуванням, цей вибір стає актом справжньої мужності. Ми перебуваємо у вічній гонитві за визнанням, прагненням бути коханими, оціненими, але при цьому рідко зупиняємося, щоб запитати себе, чого насправді хочу я? Що мені справді потрібно, щоб відчувати себе щасливим і цілісним? Відповідь на це питання ніколи не лежить у зовнішньому світі. Вона не знайдеться ні у похвалі керівника, ні у схваленні батьків, ні у захопленні партнера. Вона завжди всередині, у тій тихій, але наполегливій частині нас самих, яка знає правду, але яку ми так часто заглушуємо. Заглушуємо, бо боїмося бути незручними, занадто вимогливими, не такими, як усі. Обирати себе – це не егоїзм, як багато хто звик думати. Це нарешті повернутися обличчям до найважливішої людини у своєму житті – до себе. Це надати собі ту увагу, ту турботу і ту повагу, які ми так легко роздаємо іншим, але так рідко залишаємо для себе. Юнг попереджав, більшість наших душевних ран, тривог і розчарувань зростають з одного кореня, з розриву з власною суттю. Ми роками граємо ролі зразкового співробітника, зручного партнера, ідеального батька. І в якийсь момент раптом усвідомлюємо, що забули, хто ми насправді. Ми стаємо чужими самим собі. І від цього всередині оселяється порожнеча, яку ми намагаємося заповнити чим завгодно – роботою, стосунками, покупками, соціальними мережами. Але вона не зникає, тому що корінь проблеми не в нестачі зовнішнього, а у втраті внутрішнього. Але ось що важливо зрозуміти. Все, що ми пригнічуємо, все, у чому собі відмовляємо, все, що ховаємо навіть від самих себе, нікуди не зникає. Воно перетворюється на тінь, яка рано чи пізно виходить на світ через повторювані сценарії у стосунках, через саморуйнівні звички, через раптові кризи або через те саме почуття порожнечі, яке не проходить навіть тоді, коли в житті все гаразд. Ви можете роками запитувати себе, чому життя не змінюється? Чому я знову і знову наступаю на ті самі граблі? Чому мене оточують люди, які не цінують мене? Але відповідь завжди буде одна – тому що проблема не зовні, а всередині. Тому що поки ви не почнете слухати себе, світ буде відображати ваш внутрішній стан. І якщо всередині хаос, то і зовні буде хаос. Зцілення починається не тоді, коли ви знаходите правильного партнера, ідеальну роботу або нове коло спілкування.
Воно починається тоді, коли ви перестаєте шукати порятунку зовні і вирішуєте нарешті заглянути в себе. Уявіть, що ваше життя – це дзеркало вашого внутрішнього світу. Якщо вас постійно оточують люди, які вас не цінують, якщо ви відчуваєте, що ваша енергія витікає в токсичні стосунки або безглузді справи, якщо ви раз за разом опиняєтеся в ситуаціях, де вас використовують, знецінюють або ігнорують, це не випадковість. Це ваша підсвідомість кричить вам «Зупинись, тут щось не так». Питання лише в тому, чи готові ви це почути. Більшість людей воліють не помічати цих сигналів, тому що зустріч із собою – це, мабуть, найважче, що може бути. Визнати свої рани, свої страхи, свої помилки, усвідомити, що багато років ви самі дозволяли болю тривати, це вимагає величезної сміливості. Але саме тут, у цій точці усвідомлення, і починається справжня трансформація. Ви не зцілитеся, якщо продовжуєте годувати свою рану. Неможливо позбутися тривоги, якщо ви щодня прокручуєте в голові катастрофічний сценарій. Не можна наповнити себе, якщо ви оточуєте себе людьми, які вас виснажують. Не можна знайти впевненість, якщо ви постійно чекаєте, що хтось інший підтвердить вашу цінність. Юнг говорив про індивідуацію, про процес, у якому ми поступово звільняємося від тиску зовнішніх очікувань і повертаємося до себе. Це не означає піти від світу і жити в повній самотності. Це означає перестати чекати, що інші скажуть вам, хто ви є, що вам робити і як жити. Згадайте, скільки разів ви відмовлялися від своїх бажань, тому що боялися осуду. Скільки разів говорили «так», коли всередині кричало «ні». Скільки разів ігнорували свою інтуїцію, тому що треба бути зручним. Коли ви починаєте обирати себе, відбувається дивовижне. Ви вмикаєте закон притяжіння іншого рівня. Ви більше не погоджуєтеся на емоційні крихти, не чекаєте, що хтось заповнить вашу порожнечу. Не намагайтеся вписатися в чужі стандарти. Ви розумієте, ваша цінність не в тому, щоб догоджати, а в тому, щоб бути собою. І тоді світ навколо поступово починає змінюватися. Стосунки, які раніше витягували з вас сили, втрачають владу. Ситуації, які доводили до сліз, більше не здаються катастрофою. Не тому, що змінився світ, а тому, що змінилися ви. Але цей шлях не про миттєве перетворення. Він вимагає сміливості сказати «ні», тому що вас руйнує, навіть якщо це когось розчарує. Він вимагає терпіння навчитися помічати свої справжні бажання під шарами чужих установок. Він вимагає чесності, особливо з самим собою. Юнг нагадував, ціна ігнорування себе занадто висока. Ми розплачуємося за це тривогою, втомою, почуттям втраченості, життям, яке ніби належить комусь іншому.
Але коли ви обираєте себе, відбувається дивовижне. Світ, який здавався ворожим, раптом стає м'якшим. Конфлікти, які раніше затягували як болото, втрачають силу, тому що ви перестали боротися із самим собою. Зцілення – це не пункт призначення, куди можна одного разу прийти і розслабитися. Це щоденний вибір, вибір свого спокою замість чужого схвалення, вибір правди замість зручної брехні, вибір себе, навіть коли страшно. Той спокій, ту впевненість, яку ви шукали в інших, завжди були в вас. Потрібно було просто дозволити собі це відчути. Ви заслуговуєте на життя, в якому вам не потрібно постійно озиратися на чужі очікування. Можна і потрібно жити по-своєму. Єдине питання – чи готові ви зробити перший крок? Тому що шлях до себе – це єдиний шлях, який дійсно варто пройти. Якщо ми будемо уникати своїх ран, світ буде раз за разом відображати їх нам, як відлуння в порожній кімнаті, поки ми не зважимося нарешті обернутися і зустрітися з ними віч на віч. Цей процес багато хто намагається обійти стороною, адже він вимагає мужності визнати гіркі істини, що те, що ми називали любов'ю, часто виявлялося залежністю, що під маскою дружби приховувався взаємовигідний обмін, що більшість наших рішень продиктовані страхом виявитися недостатньо хорошими. Але коли ви починаєте обирати себе, відбувається перелом. Ви перестаєте торгуватися зі своєю совістю, миритися з тим, що з'їдає вас по шматочках, виправдовувати те, що не заслуговує на виправдання. І тоді починається найстрашніше – люди йдуть. Не тому, що змінилися ви, а тому, що змінилися ваші межі. Ті, хто здавався невід'ємною частиною вашого життя, раптом розчиняються в минулому, іноді навіть без пояснень. Те, що спочатку здається болючою втратою, пізніше обертається свободою. Адже кожні зачинені двері залишають простір для чогось справжнього. Цей перехід ніколи не буває легким. Наша підсвідомість чіпляється за знайоме, навіть якщо воно отруйне. Як людина в шторм тримається за уламки тонучого корабля. Ми роками терпимо токсичні стосунки, принизливу роботу, спустошливі дружби, тому що страх перед невідомістю паралізує сильніше, ніж звичний біль. Але саме в точці цього вибору залишитися в знайомому пеклі чи крокнути в невідомість, і народжується справжня трансформація. Відпускати не означає миттєво забути або робити вигляд, що нічого не відчуваєш. Це прийняти, що ви не можете змусити іншу людину цінувати вас, що ваше щастя не залежить від тих, хто не готовий розділити вашу цінність, і що єдиний, хто дійсно відповідає за ваше благополуччя, це ви самі.
У цей момент світ ділиться на дві частини. На тих, хто продовжує шукати у зовнішньому світі те, що втратив усередині, і тих, хто знаходить у собі сміливість розпочати шлях зцілення. Юнг називав це дорогою до цілісності, єдиним шляхом, який дійсно варто пройти. Коли ви обираєте себе, відбувається дивовижне. Ваші стосунки починають фільтруватися самим життям. Люди, які звикли до вашої постійної віддачі без взаємності, непомітно зникають. На їхньому місці з'являються ті, хто бачить вас справжнього. Не тому, що ви змінилися, а тому, що перестали миритися з напівзаходами. У таких стосунках немає місця жертвам, тільки взаємне збагачення. Але більшість так і не доходить до цієї точки. Причина проста – зіткнення з тінню болісне. Йдеться не тільки про втрату інших, а й про зустріч з тією частиною себе, яка роками дозволяла погане ставлення. Набагато легше звинувачувати партнера, керівника, долю, ніж визнати: все, що з нами відбувається, це відображення наших внутрішніх дозволів. Юнг попереджав, пригнічені частини нашої особистості не зникають. Вони перетворюються на тінь невидимого ляльковода, який керує нами через незрозумілі страхи, раптові зриви, нав'язливі сценарії. Коли ви починаєте обирати себе, тінь поступово виходить на світло. Ви помічаєте, як самі саботуєте своє щастя. Кажете «так» там, де потрібно «ні». Терпите те, що давно пора відкинути. Біжите від стосунків, де вас дійсно цінують. Тут перед вами постає вибір – продовжувати жити на автопілоті або взяти штурвал у свої руки. Перший шлях зручний, він дозволяє роками скаржитися на несправедливе життя, поганих людей, нещасливу долю. Другий вимагає нещадної чесності – визнати, скільки разів ви зраджували себе, як часто віддавали дорогоцінний час тим, хто цього не заслуговував, чому погоджувалися на крихти, коли гідні бенкету. Але в цій правді приховане звільнення. Біль усвідомлення тимчасовий, на відміну від вічного болю самообману. Як говорив Юнг, ми не можемо зцілити те, що не наважуємося побачити. Але в той момент, коли ви зустрічаєте себе справжнього, без масок, без виправдань, всередині щось клацає. Ви раптом розумієте, що життя не лотерея, а дзеркало, що кожен ваш вибір, кожне так і ні формує реальність, що вам більше не потрібні чужі дозволи, щоб бути собою. І тоді починається найдивовижніше. Ви раптом помічаєте, що більше не вписуєтеся в старі драми, що тривога про майбутнє змінилася тихим довірою до себе, що в грудях оселилося нове почуття – легкість, яку не купиш за гроші і не випросиш у інших.
Це і є та сама свобода, коли ви нарешті розумієте, все, що вам дійсно потрібно, вже є всередині. Залишилося тільки дозволити собі це взяти. Це і є справжня свобода, не вседозволеність, а внутрішня незалежність. Уміння бути на самоті без відчуття порожнечі. Впевненість, що які б випробування не принесло життя, ви зустрінете їх, спираючись на себе, цілісного, справжнього, більше не потребуючого фальшивих милиць чужих оцінок. Ваш шлях до себе – єдина подорож, де пункт призначення важливіший за швидкість. Кожен крок – це зустріч з тим, ким ви були, хто ви є і ким можете стати. І яким би важким не здавався цей маршрут, він єдиний, де в кінці на вас чекає ви самі. Справжні, без масок, без умов, без необхідності щось доводити, просто достатньо цінні, щоб нарешті перестати шукати порятунку і почати жити. Ви завжди будете в порядку, тому що нарешті навчилися бути самим собою. Юнг говорив, що індивідуація – найважливіший процес нашого існування, шлях до цілісності. І хоча цей шлях часто пов'язаний з болем, втратами та самотністю, тільки він може привести до осмисленого життя. Коли ви починаєте обирати себе, коли вирішуєте залишити старі версії себе, створені для догоджання іншим, життя винагороджує вас несподіваними способами. У вашому житті з'являються нові люди, відкриваються можливості, які раніше здавалися недосяжними, але головне, ви знаходите спокій, якого ніколи не знали, тому що перестаєте боротися з собою і шукати зовні те, що завжди було всередині вас. У цей момент багато хто відчуває, ніби нарешті прокинувся. Життя перестає бути виживанням або спробою догодити, перетворюючись на простір для справжнього переживання, творчості та почуттів. Але робота на цьому не закінчується. Свідомість, як м'яз, вимагає постійного тренування, тому що суспільство, сім'я, оточення будуть намагатися повернути вас до старих схем, змусять сумніватися в собі, переконувати, що обирати себе – егоїзм. Різниця в тому, що тепер ви знаєте правду. Немає нічого ціннішого за ваш спокій, нічого важливішого за ваше благополуччя. В кінцевому рахунку єдині рішення, які мають значення, ті, що наближають вас до себе. Світ змінюється, коли змінюєтеся ви. Стосунки покращуються, коли ви покращуєте стосунки із самим собою. Можливості приходять, коли ви перестаєте діяти з нестачі і починаєте діяти з повноти. Юнг говорив, що несвідоме реагує на наші глибинні переконання.
Коли ви по-справжньому вірите, що заслуговуєте на більше, Всесвіт відображає це. Питання в тому, чи готові ви побачити це, чи готові відпустити те, що більше не резонує, і відкритися чомусь абсолютно новому. Це не буде легко, але я обіцяю, воно того варте. Коли ви починаєте жити з автентичності, відбувається щось дивовижне. Те, що раніше здавалося заплутаним, стає ясним. Стосунки, які виснажували, тепер здаються нестерпними. Ситуації, які ви терпіли, тепер відчуваються тяжкими. Це не збіг, це зростання. Знак того, що ви еволюціонуєте і більше не можете ігнорувати те, про що ваша душа шепотіла вам роками. Юнг вчив, що свідомість не статична, вона розширюється, коли ми наважуємося заглянути всередину. І коли це відбувається, світ не може залишатися колишнім, тому що зовнішнє лише відображення внутрішнього. Якщо всередині вас ясність, вона проявиться зовні. Якщо всередині хаос, ви будете стикатися з ним навколо. Коли ви обираєте себе, ви починаєте притягувати досвід, співзвучний вашій новій енергії. Вам більше не потрібно форсувати зв'язки, випрошувати любов, доводити свою цінність. Все тече природно, тому що ви дієте не з нестачі, а з повноти. Цей перехід не відбувається за одну ніч. Будуть моменти сумнівів, коли спокуса повернутися до старого буде сильною, коли самотність здасться нестерпною. Але в цьому і полягає випробування. Чи зрадите ви себе зі страху залишитися одні, або встоїте у своїй автентичності, поки не прийде те, що дійсно для вас призначено. Несвідоме завжди перевіряє нас не для покарання, а щоб ми довели собі свою готовність до наступного рівня. Саме тому, як тільки ви починаєте обирати себе, люди з минулого можуть раптово з'явитися, намагаючись повернути старі динаміки. Життя буде підкидати ситуації, які раніше виводили вас з рівноваги. Не тому, що ви відкочуєтеся назад, а щоб ви підтвердили, на цей раз вибираєте інакше. Коли ви проходите це випробування, ваша енергія змінюється кардинально. Ви більше не закріплені в страху, не прив'язані до потреби в схваленні, не чекаєте, що інші підтвердять ваш шлях. І тоді світ відповідає несподіваними способами. Можливості приходять без зусиль. Люди, що з'являються у вашому житті, приходять з повагою та щирим інтересом. Те, що здавалося недосяжним, стає реальним. Не тому, що світ змінився, а тому, що тепер ви вірите, що гідні цього.
Багато хто в цей момент відчуває, ніби нарешті прокинувся. Вся біль минулого набуває сенсу. Вона вела вас до цього моменту. Хоча страждання ніколи не бувають легкими. Озирнувшись назад, ви бачите, кожен провал, кожна втрата, кожне відторгнення були замаскованим звільненням. Юнг нагадував, несвідоме не забуває, але може зцілювати. Рані минулого не зникають, але ми змінюємо своє ставлення до них. Вони перестають бути ланцюгами, що сковують нас, і стають нагадуваннями про пройдений шлях. Коли ви перестаєте бачити свою історію як низку невдач і починаєте сприймати її як еволюцію, все змінюється. Проблема в тому, що більшість так і не досягає цієї точки. Вони застряють в образах, ностальгії, провині, продовжуючи дивитися назад і бажати, щоб все було інакше. Але справжня сила не в тому, що могло б бути, а в тому, що ви можете побудувати зараз. Коли ви обираєте себе, ви перестаєте жити в минулому. Вам більше не потрібно виправдовувати те, що сталося, або оплакувати втрачене. Ви просто приймаєте, все трапилося так, як мало бути, і кожен досвід підготував вас до того, хто ви є сьогодні. І ось тут життя стає по-справжньому захоплюючим. Коли ви звільняєтеся від вантажу минулого, розумієте, майбутнє повністю у ваших руках. Немає зумовленої долі, є нескінченні можливості. Єдине питання – що ви зробите з цією свободою? Будете повторювати старі історії або наважитеся написати нову? Більшість обирає безпечне, віддаючи перевагу знайомим стражданням ризику бути щасливими. Але ті, хто вирішує жити з автентичності, без страху наслідків, виявляють, життя пропонує набагато більше, ніж можна уявити. Коли ви обираєте себе, світ теж обирає вас. Коли ви цінуєте себе, життя відповідає взаємністю. Коли ви відпускаєте те, що вам не служить, те, що дійсно ваше, знаходить шлях до вас. Це не магія і не вдача. Це природний закон енергії, відображення вашого зростання, неминучий результат найважливішого рішення – бути вірним собі. Коли ви нарешті обираєте себе, життя змінює курс. Ви більше не чіпляєтеся за біль, не намагаєтеся змусити інших цінувати вас. Не живете в тривозі щодо своєї достатності, тому що в глибині душі ви знаєте, ви вже цілі. Вам не потрібно шукати зовні те, що завжди було всередині. Але це не означає, що шлях буде легким. Будуть дні сумнівів, коли старі рани спробують заглушити ваш новий голос. Моменти, коли знайоме буде вабити вас назад. Різниця в тому, що тепер ви знаєте правду. Ваш спокій безцінний. Ваше благополуччя не підлягає обговоренню. Ваша цінність не залежить від чужої думки. І це змінює все. Юнг вчив.
Мета життя – не поверхневе щастя, а повнота. І її можна досягти, лише наважившись бути собою без масок, без страху, без гонитви за схваленням. Жити з автентичності, приймати свої світло й тіні, розуміти кожен досвід, яким би важким він не був, вів вас до цього моменту. Коли ви приходите до цього, вам більше не потрібне схвалення. Ви шукаєте справжні зв'язки. Ви не хочете вписатися. Ви хочете належати простору, де можна бути собою. І ось тоді відбувається справжня магія. Коли ви живете зі своєї правди, ви притягуєте людей і можливості, які дійсно вам співзвучні. Якщо ці слова знайшли відгук у вас, якщо в якийсь момент ви відчули, що вони говорять прямо з вашою душею, знайте, це знання не тільки для вас. Світ сповнений людей, що застрягли в болісних схемах, які шукають зовні те, що можна знайти лише всередині. Ви не самотні на цьому шляху. Кожне ваше слово може стати світлом для когось, хто тільки прокидається. Кожен ваш вибір – підтвердженням того, що жити з автентичності можливо. Тому що коли ви обираєте себе, емоційне зцілення тече без перешкод, і ваше життя стає відображенням вашої істини. Продовжуйте обирати себе знову і знову.